Вітаю, друзі! Рання весна не завжди радує нас погодою, та й одноманітні сірі пейзажі не додають оптимізму. Але якщо ми заглянемо в наші квітники, то знайдемо там багато рослин, які зберігають свою декоративність і взимку, і ранньої весни. Звичайно, вони не вразять нас пишним цвітінням, але порадують декоративним листям різноманітних відтінків, розмірів та форм. Обрієта утворює пухкі подушки з сірувато-зеленого листя висотою п'ять-сім сантиметрів. Уже в квітні вони вкриються безліччю синіх, фіолетових або рожевих квітів. Тим'ян повзучий, який усім нам відомий під народною назвою чебрець, утворює пружні килимки з тонких стебел, вкритих дрібненькими листочками. Ця рослина на диво витривала, вона легко переносить дуже морозні і безсніжні зими. Мильнянка базиліколисна – чудова ґрунтопокривна рослина. З настанням холодів її темно-зелене листя набуває інтенсивних пурпурових відтінків. А у травні місяці мильнянка вкривається безліччю дрібних яскраво-рожевих квітів, за якими майже не видно листя. Соковиті розетки дворічників додають кольорів у наші квітники. Милує око ніжна зелень листя наперстянки. У травні вона розпустить ошатні свічкоподібні суцвіття, які можуть досягати більше метра в висоту. Гвоздика турецька – справжня окраса квітників у будь-яку пору року. До речі, навесні за кольором листя ви можете визначити відтінок майбутніх квітів. У рослин із світло-зеленим листям квіти будуть білими або пастельних рожевих відтінків. А чим темніше листя, тим інтенсивнішим і яскравішим буде забарвлення суцвіть. Ліхніс корончатий – недовговічний багаторічник, який живе на одному місці три-чотири роки, але він чудово відновлюється за рахунок самосіву. У червні ліхніс прикрасить ваш сад яскравими квітами незвичайного малинового відтінку. Із зеленим листям зимують всі види багаторічних гвоздик. Гвоздика шабо, гвоздика пишна, гвоздика периста. А гвоздика трав'янка утворює цілі зелені галявини, які чудово виділяються на тлі темної землі. Шавлія лікарська також всю зиму не скидає свого сріблясто-сірого листя. Але в холодні і безсніжні зими рослина може обмерзнути. Але з настанням тепла вона швидко відновить свій об'єм за рахунок молодих пагонів. Подивіться на квіти, вкриті шаром ранкового інію. Вони схожі на справжні витвори мистецтва. У будь-яку пору року природа дарує нам незрівнянну красу, яка надихає і підтримує у важкі часи.